Добрий день, компанія «Мотор Україна». Сьогодні зніматимемо для вас нову модифікацію ENEY. Це припливли е, тракторці з Китаю, завод «Шантуй», е, буквально чотири тижні тому. Сьогодні у нас літо, сьомий місяць, липень. Припливли вони десь на кінець травня, початок червня. Модифікація ENEY T E п'ятсот чотири отримала, як і завжди, А чотириста дев'яносто вісім двигун. Зараз зніму вам. Модифікація як у Ловола. Тобто тут чотири циліндра, три і два літри. Е, двигун з п'ятсот четвертого Ловола. Не чотириста дев'яносто п'ятий ка ем, ні ка ем чотириста дев'яносто вісім, саме модифікація А чотириста дев'яносто вісім. Е, компресор на всіх моделях ENEY та на всіх моделях, е, Ката стоять. Також всі ці кабіни оснащені кондиціонерами, що я вам покажу трішки пізніше. На передній міст у нас давить одразу чотири груза по п'ятнадцять кілограмів. Передній міст іде посилений, редукторного типу. Тут п'ятдесята модель стоїть, дуже товстий міст, гідропідсилювач захисній оболонці, вона, до речі, жорстка, тобто каміння і е, якісь прильоти до неї, в принципі, нічого їй не зроблять. Є також виход під під'єднана шлангу одразу з компресора. Паливний бак, е, тут у нас під підлогою на металевій основі, пластиковий. Вистачить його, е, для роботи повноцінно на десь півтора дня. Так, по колесах. Колеса розбірні диски передні і задні. Передня резина у нас іде вісім і три двадцять, задня резина дванадцять і чотири на двадцять вісім. Також вони отримали, е, грузи по тридцять кілограмів ще на кожне колесо. Колія регульованого типу, тобто метр сорок, метр п'ятдесят, метр двадцять можете виставляти. Задній чулок посиленого типу, теж іде, е, модифікація, е, як на дев'яностих тракторах, з армованими системами бачимо. Задні гідровиходи чотири штучки через, е, дозатор працюють. Є виход з ресівера, автомобільна розетка, е, сцепка, трьохточка на посиленій цільній клішні з зйомними яблучками. Вони йдуть в комплектації. Е, два товстих гідроциліндра виносних. Примусова гідравліка качає вгору вниз і повністю підіймає тонну двісті, тобто така система. Е, по причепному. Ще один причепний механізм є для коротких прицепів, але в основному всі користуються ось цим. Він з регулюваннями і він йде в комплекті в подарунок. Також на Енеях Як і Наката, зробили е, розширювальний бак для масла. Якщо ви користуєтесь прицепами, тим паче з гідравлічними гальмами, можете спокійно ось такий прицепчик ставити, все у вас вийде. Е, звертаю увагу, що оновили модельний ряд, поставили пластикові крила бокові, е, ледовські поворотники. Все, до речі, дуже класно виглядає. От, можете звернути увагу, як воно осучаснило, скажімо так, е, освіжило модельний ряд саме цих тракторів. Е, по освітленню тут дуже багато поставили діодів. Тобто у вас зараз по три на кожну сторону світить, ви можете е, коло трактора освітити повністю все. Е, і камера заднього бачення, звичайно ж, теж присутня. Так, по кабіні. Тут дуже багато оновлень. Кабіна на Енеях мені завжди подобалась найбільше з усього, що випускається взагалі. Е, тому що тут все зі смаком, все продумано, все дуже класно. По-перше, дуже якісний пластик в плані обшивки. Ручка для того, щоб триматися і забиратися, і спускатися. Е, додаткові органайзери під свої там власні речі для документів, відсік. Куліса основна передач чотири передачі має. Повишені, поніжені передачі у нас під ліву руку винесені. Також реверс у нас під ліву руку. Е, швидкості валу відбору, під'єднання переднього приводу. Блокується диференціал, це гідравліка, о, вірніше, це е, этот, вал відбору потужності, це гідравліка, це гідровиходи. Ручний газ маємо. Так, по кондиціонерам. Кондиціонер кермування ось. Е, повністю все обладнання освітлювальне і двірники ось блок. Це у нас магнітолка на два динаміки, стереосистема. Е, є підсвітка також. Все класно, все працює. Тут у нас врізаний датчик від е, компресора, показує тиск. Значить, приборна панель у нас в основному механічна. На цих тракторах рішили, е, вирішили відмовитись від електронки, тому що багато хто почав скаржитись на е, некоректну роботу, скажімо так. Постійно доводилось міняти як і лампочки, так і самі датчики, і все виходило, тому перейшли обратно на механіку. Е, Це суто справа в смаку і кому як зручно, чесно кажучи. Мені особисто вообще по барабану, що механіка, що електроніка, аби воно працювало. А цей трактор реально буде працювати. Подивіться, яка накладочка під гідравліку зроблена, все рознесено так, щоб ви могли зручно сидячи кермувати. Також звертаю увагу, крамер сидіння з регулюванням жорсткості, вся низушка обшита ще тканиною додатково, тобто не голий метал. Ну і боковинки пластиком, це вообще топ. Можна їздити з комфортом, класно, плюс кондьорчик працює, пічка працює, е, музичка є. На сьогоднішній день це один з найкращих моделей на п'ятдесят коней з е, модельних рядів, да, е, по этому, по тракторам. Так, подивимось е, акумулятор. Акумуляторна батарея, наскільки у нас іде, де ж воно тут? Ну, взагалі я знімав цю пластину, я знаю, що він іде на вісімдесят ампер, но, блін, хотілося б показати, а воно все зашито. Навіть, по-моєму, тут у нас стоїть сто двадцять, хоча я бачив вісімдесят А, коли розбирали. Е, ще забув сказати, передні гідровиходи на ката і на енеях вони зробили для комфорту. Вже подивіться, просто от чіпляєте, грубо говоря, кун там чи ще щось, і от у вас просто вивід шлангів під лопату, під щітку, під будь-що. Спереду і ззаду все у вас вже зроблено. Так, сам двигун давайте засніму вам, щоб ви побачили. З усіх боків. Радіатор великий, розташований спереду. Це розширювальний бачок у нас для е, гідропідсилювача, це розширювальний бачок на радіатор. Дуже багато людей, до речі, питають, а чому він пустий? Тут написано лов, треба доливати. Друзі, це, е, грубо говоря, стравлюється і розширюється бачок за, ну, розширювальний бак для радіатора. Тут не повинна бути постійна рідина, тому нічого страшного. Так, ось сам компресор. Від ремня напряму працює. Він з натяжителем, з регулюваннями, з усім, тобто обслуговуємий. Так, ну і сам трактор, давайте зараз заснімемо. Модифікація отримала е, фірмовий логотип, Еней був парубок моторний. Повністю металевий у нас спереду і ззаду сітка, тобто обдувається ледовська фара стоїть, лінзи. Все чітко показує, дуже яскраве світло. Ну, плюс ще на кабіні додаткове освітлення стоїть, то взагалі, звісно, топ. З правої сторони, ось показую, це у нас ресівер сам стоїть. Так, такий от тракторець є по наявності. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Також я вам силочку закріплю на цей трактор на нашому сайті. Передивитесь весь модельний ряд, почитаєте опис, можливо, якісь питання, пишіть тоді в коментарях, все вам допоможемо, розкажемо. Гарантія один рік, приїжджає трактор одразу з документами, з усім, заправлений, готовий, без передоплати, безкоштовна доставка по всій Україні. Якщо ви наш підписник, можемо ще зробити вам маленьку знижечку. Тому підписуйся на канал, отримай знижку, катайся на дуже чіткому тракторі. Всім пока-пока.